Всім привіт! З вами знову Вітал Автодоктор або лікар. До речі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте правильно українською: лікар чи доктор, автодоктор чи автолікар, щоб я розумів, як краще називатись. Ось, сьогодні у нас на ремонті Jac. Це двохлітровий турбодизель. В нього проблема така, що він дуже погано запускається. Довго приходиться крутити мотором, щоб запустити його. Зараз я вам продемонструю, як це трапляється. Тут безключовий доступ. Натискаємо тормоз. Вмикається запалення. Чи де? Так, 51 тисяча пробігу у нього. Лампочка зараз от погасне розжарювання. Ось, крутить, крутить і не запускається, бачите? Ну, тут що треба зробити? Перевірити. Вимикаємо. Зараз ми перевіримо, в чому тут проблема. Тут стоїть система Common Rail, тому може бути таке, що немає тиску. Ні, як вони зробили все. Зажали, що трубочку не знімеш. Хотів тут зняти трубочку, щоб подивитись, тиск на обратку зливає чи ні. Не зроблю. Зараз відкручу, подивимось, який тиск, чи зливає паливо в обратку, чи ні.
A few moments later.
В общем, поверил я слив. Отсюда снял трубочку, в бутылку опустил, не сливает. Это клапан у нас аварийного сброса. Вот, получается, у нас насос, который стоит внизу, тут под генератором стоит насос топливный высокого давления. Он нам не создает высокого давления на запуске. Вот такая история. То есть его надо будет снимать. Тут все это надо будет крышку алюминиевую вот это скидывать. Поменял я здесь уже фильтр. Тут стоял фильтр. Тут, короче, такая предыстория. Тут по рассказам я слышу, что засыпали сахар в бак, хотели кому-то гадость сделать. Вот, после этого бак мыли. Форсунки говорят, что мыли. Потому что когда заводится, работает отлично. И когда уже завести ее, если ее надо, допустим, завести ее на быстром старте, на эфире, то она будет хорошо работать. И отлично работает, прогревается, запускается. Буквально может минуту поработать и хорошо запускается. Без проблем работает. И проблема только в запуске. Так что, скорее всего, Надо будет снимать насос и вести его в ремонт. Ну, на проверку, а потом в ремонт.
A few moments later.
Так, смотрите, подразобрал я тут. Снял переднюю крышку, ремень, вентилятор, все, ну, как бы все, что можно было снять, трубки отсоединил. Вот тут так сделано интересно конструктивно, что две шестерни идет на ТНВД, он промежуточная шестерня, наподобие как на X-Trail конструкция 2.2. Получается, я гайку посередине открутил там в центре, но что-то никакого. Открутил болты, которые крепят насос, но что-то никаких подвижек. Ну, вижу один болт тут вижу, где остальные болты хреново. Хрен его знає, де інші. В общем, конструкція така собі. Ось нарешті я зняв паливний насос. Тут тільки прийшлось начпокатись. Не робіть моїх помилок, не берітесь за такі роботи. <laughs> Я взявся і пошкодував. Ось тут треба спереді розібрати, дві цепочки убрати, і верхню, і нижню, і насос. Більше всього прийшлось почпокатися тут ззаді обратка. Поки з неї зняв роз'єм бистросйомний. Блін, начпокався так, що ай-яй-яй. Ось. Забагато чого довелося зняти. Тому зараз відвожу на тест та ремонт. Так, до речі, прийшов насос, робили його майже тиждень, тиждень, може більше. 25 лютого віддав, сьогодні яке? 7.
Да.
7 сьогодні зібрав тільки що. Ставив навколо ніч, поки всі сплять, ми збираємо <laughs> авто. Дивіться, тут кришку почистив. Зі мною філолог з вищою освітою. Зараз він мене буде поправляти. Ні, не будеш? Чого ти очкуєш? От, намащуємо герметиком. Там на цепі є звенья. Чи як?
Ланки чи ланцюги, не знаю.
На ланцюгу є. Ну, коротше, мітки. Покажи людям. Ось, бачите, білим помітив. І на ципку, там є теж мічений. На коленвалі така ж сама хрень. Ну, ви зрозуміли.
От, намащуємо герметиком по периметру. Тонким
Слоєм таким би
таким тонким слоєм.
я міг би працювати кондитером.
Або кондуктором.
<laughs> Кондитером.
Отак. Пішов поступати і не поступив, так? І тепер він у багні порпаюсь.
Угу.
Так, а тут що? Тут я по периметру трохи отак намащу. Зовсім трохи, там прокладка стоїть. Не знаю, там треба чи не треба. Може по периметру трохи отак. Щось намалював. Ой, щось не так намалював, тому.
Художник. <laughs> Всім получилось.
Не мазня. Размазня. Ну, отак.
Хорош.
Так, по периметру не знаю. Треба чи не треба, що ви, як ви вважаєте?
Не треба. Не треба.
Не треба?
Ні. Це не каша.
Колега каже, що не.
Не герметик, не масло.
А ну, дайте я. Які он эти звуки здає. Так.
Красоту наводить.
Я хоч ту сторону намазав. То зараз може я не ту сторону зовсім. О. Ой, які ж болти там були. <laughs> Я вже і забув. Мабуть, оці. Ні. Вже стільки часу минуло, так? А, тут, мабуть, через кришку, да?
А ти відео не знімав?
Ні.
Ну, отож.
І все тепер. Пішло все під три чорти.
Угу.
Будемо підбирати за довжиною болтів, якщо ви, як і я, не помітили.
Тут знизу немає. Так, а тепер тут теж їх забагацько. Тобто якогось дядя працював на метизному заводі.
Угу.
І каже, отак от натикаю болтів, хай крутять. Я на тому натяжувачі, чи як я.
Натягувачі як
Я зводив так, як стрельнова пружина. Я, мабуть, декілька годин шукав. Якщо б не колега, <laughs> навряд чи знайшов би.
на вулиці ніч.
<laughs> Ніч знімаєш.
Ага. А тут мотори збирають, щоб ніхто не побачив.
Не бачив, щоб вороги не побачили та не почули, що ми тут збираємо поночі. Так.
Щоб ніхто не здогадався.
Потім, зараз я вам покажу, як треба зводити. Я знаю, як зводити. Підемо, колега. Я покажу.
Майстер-клас.
Да. Звідки готувалось напад. З чотирьох сторін. Дивіться. Беремо, ставимо в тиски.
Лещата.
Ну, або в лещата. Якщо у вас лещата, то в лещата.
Якщо немає тисків, то лещата.
<laughs> Да. А у мене тиски. Ось так стискаємо до характерного.
Хруст позвоночники.
Так. Ну так, все.
Чудово.
Ну, система дуже проста. Рахуй до 100.
Сергійко, підрахуй.
<laughs> Не знаю, не знаю. Вам видніше. Так, колега. Було світло, що стало темно. Так. Прикручуємо натяжувач. Взведений.
Так, розбираємо з мітками. Тут я намалював, але так, вони повинні бути кольорові. Так. Ось, ось.
Ну.
Так.
Угу. А тут он тоже.
Ну, а тут інша шестерня, так.
Ага. Ага.
Ось.
Красота.
Так, а ось, бачите, кольорове звено напроти. Раз. Так. Ставимо.
А там, там.
А там підождіть. Треба провернути, щоб. Щас. Зараз. Що? От таке. Так, от такий беремо. Боже. Бішмак или башмак?
Ну, вообще не так, не так.
Пані, чобіт.
Ну, да.
<laughs> Уроки української. На часі.
Ага.
Так, я не бачу, де там отвір. Так, хлопці, дивіться. Ось міточка на розпредвалі лівому, на правому і на шестерні ТНВД. Все, тепер витягуємо стопор, викидаємо його.
Тут туди його вкачи.
О, все. І от така. Ну, а далі обезжирюємо, ставимо кришку. Як випадок беремо мітки совмістили, тут ви бачили, так. І я прикрутив шків коленчатого валу і робимо два оберти про всяк випадок. А, ну компресія є.
Ну, все нормально. Можна збирати кришки.
Клапана не зустрілися, да?
Да, не зустрілися, не зігнулися. Далі там під'єднуємо заслонки, там все в зворотньому порядку збираємо. На добраніч.
А Віталік молодець. <laughs>
<laughs>
Several days later.
Ну що, сьогодні вже інший день. Беремо, помили кришку, намащуємо місця з'єднання герметиком. Не забуваємо посередині теж.
A few moments later.
Так, ну що, я підсобрав, залив охолоджуючу рідину, замінив фільтр паливний, накачав. Щоб покачати, треба від болтик відкручувати зверху, підкачуєш жабкою і воздух виганяєш, виганяєш, потім, коли пішла соляра, закрутиш болтик, накачуєш, все. Я ще нічого не... Зазвичай я запускаю на платі. Зараз спробую запустити без плака, просто як воно є, пуста система. Але я думаю, що вона швидко повинна завестися. На зараз надіваю клему. Ну що, спробуємо. Завелась з першого разу.
Трохи підостив автомобіль. Зараз буду намагатися зробити другий запуск. Землі з нього багато насипалось. Хтось добра, якась людина приварила захист до підрамника. Таке теж буває. Тут треба все вимити. Я зараз запущу, прогрію автомобіль та вимию все під капотом. Ну що, пішли. Спробуємо.
A few moments later.
Так, ну що, момент істини. Зараз спробую завести її. Щось дуже довго крутить. Мені це не подобається. Чому? Не знаю. Так. Делаем второй запуск. Сейчас нормально. То есть, когда совсем холодно, крутит до... Коли зовсім холодно, крутить довше. Коли трішки погріється, як зазвичай, як повинно. Цей автомобіль непонятний для мене, китайський. Дуже складно зробили місце, де встановили паливний насос високого тиску. Дуже невдобно його знімати і зробили профілактику. Сказати, щоб на 100% все виправилось, я не можу. Ну, але запускається. На вулиці вже потепліло. Я вважаю, що із-за цього краще стало запускатися. Але робить дуже нормально. Але робить нормально. Так, ось я замінив паливний насос високого тиску. Дивіться, що трапляється, коли не запускається.
Більше 70 запустилося. При повторному запуску тиск вище. Коли робить тиск 160, 150.
Several days later.
Для того, щоб определити, стікає в обратку з форсунок паливо чи ні, я зробив таку приспособу, шприці 100-кубові. Зараз буду крутити стартером і подивимось, яка форсунка зливає або не зливає, що трапляється. Що ми бачимо? Одна форсунка зливає. У третьому циліндрі, ось бачите, інші пусті зовсім. Так от, маємо. Зараз третю форсунку знімаю і її в ремонт. Ось ще я зняв стартер, вирішив одразу поремонтувати бендикс, тому що він іноді обходився, а це непонятно для військової автівки.
Several days later.
Так, ну що, друзі, я віддав на ремонт форсунку. Там мене розстроїли, сказали, що запчастин на неї немає, треба чекати біля 2 тижнів. Запропонував пошукати беушну. Я пошукав, подзвонив на розборку, там мені <laughs> сказали 10 тисяч за беушну форсунку. Ось. Я вважаю, це занадто дорого. Нова коштує 17 тисяч. Чому беушна 10, я не знаю. На розборці, мабуть, люди там зовсім з глузду з'їхали. Ось. Ціни гадають, яким захочеться. Ось. Коротше кажучи, варіант з нової, з беушної не устраює. Не хочуть покупати, брати. Тобто будуть чекати, коли прийдуть запчастини на Форсунку, потім її зроблять. Це 2-3 тижні займе часу. Тому будемо її відправляти на вулицю, хай там чекає. Ось. І з добрих новин те, що вдалося відремонтувати Bendix. Я, ну, на мастер-сервіс нам віддав, вони його розібрали, там поміняли втулки, ось, і знову зібрали. Це недорого коштувало, тому зробили. Варіантів нового зовсім немає. Або з Китаю під заказ, там, під замовлення його біля місяця, а то й більше чекати. Або стартер в зборі там майже 9 тисяч. Ось, ну, вирішили відремонтувати Bendix і збираємо, ставимо стартер і машину.
A few moments later.
Так, зібрав я стартер, поставив Bendix. Зараз перевіримо наразі перед тим, як ставити на машину, тому що заводити я її не буду, бо немає форсунки. Тому під'їдемо до акумулятора, мінус на корпус, плюс на верхній контакт і подаю, перемикаю на втягувач реле. Ну що робить? Можна ставити на авто.
Several days later.
Ну що, друзі, вже минуло майже 2 місяці з моменту, коли цей автомобіль приїхав до мене на ремонт. Нещодавно, вчора, забрав форсунку з ремонту. Там вона була на ремонті біля місяця, чекали запчастин на неї. От. Так що вчора поставив форсунку. Була проблема з шайбою мідною, яка там стояла, її теж треба десь було знайти. Я знайшов схожу за розмірами шайбу, встановив та запустив вчора. Перевірив, все робило нормально. Сьогодні вже вона переночувала, зараз буду робити запуск. Зараз подивимося, як вона. Так. Нажимаємо на тормоз, включаємо запалення, вижимаємо зчеплення. Ну, 1,5 секунди, да, десь. І вона завелася.
Які ми висновки зробимо по цьому автомобілю? Ось проблема була з паливною системою. Відремонтовано паливний насос високого тиску. Відремонтована одна форсунка, яка зливала обратку. І після цього вона стала добре заводитись і їхати. Для себе я зробив висновки, що такі автомобілі не треба брати в роботу, тому що на них немає запчастин, ну майже немає. В каталозі немає цього автомобілю, по ВІН-номеру він не пробивається, може десь і є. В мене з цим були труднощі. Тому довго чекали. Ремонт форсунки вийшов 3800. Беушну форсунку пропонували за 10 тисяч на розборці. Я не знаю, що так, звідки вони беруть ці ціни. Ось, нова стоїла 17 тисяч. Ну що, можна її віддавати, хай хлопці працюють, але більше з цим автомобілем я не хочу не мати нічого спільного, тому все можна робити. Японські, європейські любі машини можна робити, але це дуже велика проблема з цим. Не треба на таких машинах навіть їздити. Хай на них їздять ті, хто хочуть експериментувати. Все, всім удачі, пока. До побачення. Слава Україні!
Беремо та й робимо.